Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Оскільки в даному році це буде крайнє відео, відео з категорії, яке одне було на каналі, по суті, і яке вам зайшло, судячи по коментарях. Це невдалі ремонти, або навіть не те, що невдалі ремонти, а ремонти, в яких мені не вдалося відновити функціонал, де я, скажімо, було відео, де в мене флешка вийшла з ладу. Тут все набагато цікавіше. Плата від Acer Predator L A L двісті одинадцять P на свій час на момент випуску в доволі жирній комплектації, ай сім одинадцять, тридцять шістдесят, два ка матриця, металевий корпус, підсвітка чотирьохзонна, різнокольорова, одним словом. Не ноутбук, а мрія колись був, ну як колись, три десь роки тому назад це був не ноутбук, а фактично мрія багатьох геймерів для мобільного геймінгу. Значить, плата в мене в ремонті вже рік часу. На момент зйомки це рік і один день. А от тепер будемо розбиратися, чому так відбулося. Більше того скажу, плата після результатів робіт моїх була приговорена, була розібрана по великій кількості компонентів і потім мною назад зібрана, запущена, я нею деякий час користувався. І от тут ми задінемо тему відносно того, чому всіх майстрів, скажімо, бомбить, коли вони від замовника чують питання, а скільки буде у вас замінити процесор. Тому що виконати ремонт пристрою і замінити якийсь компонент – це дві різні речі. І взагалі, от як можна рік тримати в ремонті ноутбук. Тому давайте по порядку. В принципі, до цього відео я не готувався, але фрагменти, які я писав для замовника при прийомі даного пристрою, даної плати і дефектуванні в мене є, тому будемо до них звертатися. От перший фрагмент, з чим вона прийшла, які мої перші думки. По Predator історія наступна. По дев'ятнадцяти вольтах коротке пішло, тепер тут кілооми, все окей. Далі, дев'ятнадцять вольт на першу фазу кілооми, на другу фазу кілооми, на третю фазу кілооми, на четверту фазу сквозняк. Причому ця фаза на землю не пробита. Тобто пробило верхній ключ, пробило проц. Це перше. І друге, не знаю, що тут робили, щупали, мацали, але в районі оцього ключа прогарчиків і в районі оцього ключа прогарчик. Тобто треба буде вирішувати з фазами.
Вирішувати з цими ключами, тоді тільки підкидати проводи проц. Тут все зафлюсоване. Значить, як ви зрозуміли з відеозвіта, перша проблема у нас була по вхідних ключах, тобто прогарчики, пробиті вхідні ключі, як наслідок пробитого одного з ДРМОСів фази живлення центрального процесора, як наслідок виходу з ладу процесора. А відбулася ця вся історія по такій дуже банальній причині. Якщо ми візьмемо більшість ноутбуків, зі зворотньої сторони напроти чіпів в більшості ноутбуків є ось така рамка, яка притискає систему охолодження до плати, через яку відбувається притиск системи охолодження до плати. Але деякі виробники чи то вирішили зекономити, чи то по інших причинах, не знаю яких, роблять отаку річ, тобто стієчки впаяні на плату. В даному випадку, якщо ви перемотаєте назад відео і поглянете ж фрагмент відеозвіту, оця стієчка була зірвана з плати, вона залишилась на системі охолодження, відповідно, система охолодження не приставала до центрального процесора, відповідно, центральний процесор перегрівався, як результат пробита фаза, як результат пробиті вхідні ключі. Так от, одне з найчастіших питань, яке мені задають глядачі, скільки буде коштувати заміна процесора? Власне кажучи, та ж сама історія, тобто ремонт по вхідних живленнях, ремонт по живленнях центрального процесора, заміна центрального процесора. От скільки може коштувати така річ у вас? Порахуйте, процесор ес ер ка те три або ай сім одинадцять вісімсот і відповідно дермоса, відповідно обв'язка, відповідно вхідні ключі. І так само я плюс-мінус прикину вартість роботи по цьому живленню, вартість роботи по цьому живленню, вартість процесора, погодив з користувачем. Ну і приступив до роботи, звичайно ж. Було замінено все, що потрібно замінити. І ми отримали наступну історію. Знову ж таки, вставлю шматочок відео, відеозвіта для клієнта. І тоді поясню, що ми і чому ми отримали. Як завжди, дві новини, добре і погано. Шимак приїхав, апарат стартує, є вичітка ес пе де, є один і вісім живлення ядер. Але на цьому все. Рідний хаб знятий, залитий біос інженерник з чистим МЄшником, без ключа, посаджений другий хаб. І результат, а точніше його відсутність. Вичітка ес пе де, два ампера, не статичне, падає в півтора, пропадає живлення і на тому воно висить. Якщо детальніше розібратися з поведінкою на платі, яку я отримав, фактично при натиску кнопки ввімкнення в мене почали підніматися, формуватися всі напруги, в тому числі напруги живлення ядра. В мене присутня вичітка ес пе де, в мене присутні звертання до оперативної пам'яті. І якщо оперативна пам'ять в нас не вставлена, оці всі напруги будуть постійно присутні, і плата очікує, власне кажучи, модуль оперативної пам'яті. Але Якщо тільки вставити модуль оперативної пам'яті, після того в нас, коли відбувається обмін по шинах даних оперативної пам'яті процесора, у нас зникають живлення ядер процесора на всіх фазах. І плата в такому стані залишається назавжди фактично. Тобто, скільки б ми не очікували, ядра в нас живлення не піднімається, плата далі не, не ініціалізується, фактично вона зависає. Отут вже прийшов момент, коли це вийшло за рамки відновлення вхідних живлень, відновлення живлень процесора і заміни процесора, а почався, власне кажучи, ремонт більш глибокий. Причому варто зауважити, що під даний ремонт я замінив всі дермоси, замінив всі бутстрапні, замінив шимку, обдзвонив всі лінії, бачив спілкування по свіду між процесором і шим-контролером. Мало того, в мене була підозра на шим-контролер. Один був придбаний в Україні, два було замовлено з-за кордону. Після того, як приїхали за кордону, я посадив, ситуація не змінилася. І далі була ціла кіпа думок. Звичайно ж, був прошитий біос, звичайно, був замінений мульт. Мене, мені не сподобався контролер картрідера, він був знятий, мережевий був знятий. Тобто все навісне, яке могло би бути, вже було зняте, переведено в УМА, відключене живлення дискретної графіки, відбувалася заміна хаба. Нічого, жодна з дій, нічого поведінку не міняло. Тобто при знятій оперативній пам'яті в нас присутнє живлення ядер, при вставленні в нас піднімається живлення ядер, платформа перезапускається, ще раз піднімається живлення ядер, відбувається обмін з оперативною пам'яттю, живлення ядер зникає і платформа в такому стані зависає. Перебрав я всю плату. Власне кажучи, ви вже можете і по платі спостерігати, що шелкографія в нас вже не білого кольору, а такого жовтого, тому, я, тому що я не знаю, скільки разів вже плата була на паялці, і просто по часу і по рентабельності той ремонт ні мені, ні замовнику вже був невигідний. Тобто проблеми, причини я знайти не зміг. Власне кажучи, замовником було погоджено розпай плати, тобто хаб пішов в інший Acer, тому що тут хеш ключа. До речі, відносно бутгуардів і хеш-ключів мені написали, що звуком якась це дивина. То, що я сказав, що може бути проблема зі звуком, мало того, я вам скажу більше, може бути ще й проблема з клавіатурою, в мене зустрічалася. Можливо, я розкрию на якомусь прикладі, тому що зараз під рукою подібних пристроїв немає, але, можливо, на якомусь пристрої, якщо в мене повториться ця проблема, я розкрию цю тему, але це на майбутнє. Так от, знятий був хаб, знято було багато чого по платі, знятий був проц, проц був мій.
Відео чіп з комплектом пам'яті пішов в ремонт іншого пристрою цього ж замовника. Одним словом, плата була в роздітому стані. І ми домовилися, що ноутбук мені залишиться на запчастини на розбір. Але ж воно, знаєте, як воно муляє, інакше не знаю, як сказати. Тобто мучить мене та ситуація, чому у нас не запускається плата. Я вже залишив її, вона лежала десь приблизно півроку. Лежала вона до одного прекрасного моменту. Заходить Lenovo Legion з проблемою не піднімається живлення ядер центрального процесора на одинадцятому поколінні, на точно такій же самій шимці, як і тут встановлено. Це у нас ен сі пі-шка. Думаю, маркування буде вам видно. І, відповідно, я маю на Легіоні ви ер он. Я маю всі умови для того, щоб ви ер ем живлення центрального процесора запустилося, в мене вони не запускаються. Дивлюся я в себе по базі, цих шимок в мене є декілька. Я згадую, що в мене є інстальована вже на цій платі, вона перевірена. Думаю, зніму її і переставлю туди на Легіон. Давайте ваші ставки. Яку поведінку я отримав на Легіоні? Я думаю, самі кмітливі з вас вже здогадалися. Ставлю я цю шимку на Легіон, у мене піднімається живлення ядер. Без оперативної пам'яті вони присутні постійно. Як тільки я інсталюю оперативну пам'ять, відбувається ініціалізація, обмін між процесором і оперативною пам'яттю. Процесор по ес ві пробує керувати шимкою. І в мене що? На Легіоні в мене так само зникають живлення. І я сижу і ловлю себе на думці, що я витратив цілу кіпу робочих днів на пошуки всього, що тільки в мене приходило в думках. А по факту винуватцем є шим-контролер, причому їх було придбано три штуки в трьох різних місцях, і всі три себе однаково поводять. Шукаю я плату донор, на якій є отака подібна шимка. Паралельно стукаю до Макса Скріданенка, прошу замовити, якщо є де в нього, щоб це був сто відсотків оригінал. Приїжджає плата донор, саджу шимку на Легіон, Легіон у мене заводиться. Правда, там була ще одна додаткова проблема, яку я, на жаль, також не вирішив, також з розряду невдалих ремонтів, але знімаю з Легіона, сажу от сюди на цю плату, і плата заводиться. І на зараз єдина задача, яку мені потрібно виконати з цією платою, це посадити повноцінно робочий процесор, тому що тут встановлений мій тестовий, який має певний дефект, хоча не можна користуватися, і завершити через рік часу ремонт вже свого ноутбука. Тобто через запчастину, яка коштує два чи три бакса, я вбив, не знаю, напевно, що неділі дві повних робочого часу, пустив на дерибан плату і не зміг завершити ремонт. І для того, щоб продемонструвати, що плата на зараз вмикається, давайте її запустимо. Як ми бачимо, у нас є вичітка ес пе де. У нас моргає тестер Ініта.
У нас пішов перезапуск, от саме той перезапуск, про який я казав, після якого в мене зникали живлення ядер. І зараз через деякий час у нас має бути ініціалізація. Чи був той ремонт рентабельний? Ні, це вже виключно був спортивний інтерес, тобто в людини був забраний ноутбук і виключно спортивний інтерес все-таки знайти першу причину. А першою причиною виявилася дефектна, перемаркована, не знаю, бракована шимка, причому куплена, ще раз кажу, в трьох місцях, в трьох різних продавців, і я б навіть подумати не міг, що у нас може відбутися отака ситуація. Так, ще один перезапуск, і по ідеї зараз десь має бути. Так, у нас є піск тестера ініціалізації, в нас є ініціалізація платформи. І черговий мій косяк, чергова моя недопрацьована плата на столі. Це плата від Asus T U F Ryzen сім шістнадцять шістдесят, колись тут була. Колись тут були ключики живлення V R M, відеографіки, інтегрованої в процесор. Шимка колись тут жила, але цього всього тут на зараз немає. Ну що ж, для того, щоб розказати, показати вам, яка була тут ситуація, давайте знову ж таки повернемося до діагностики, фрагмент, який я скидав замовнику, і повернемося назад до плати. Перший крок діагностики дуже простий. Е, хоча зняті верхні ключі по живленню ядер, по одній з фаз живлення ядер, але опір тут в межах норми. І як би це не радувало, у нас є ще один замір опір інтегрованої графіки. Тут в нас, ну, практично нулі. Тобто в короткому замкненні фаза живлення інтегрованої графіки зі сторони навантаження, тобто процесору. Як ви могли б бачити з фрагменту діагностики, плата прийшла до мене вже перепаяна по V R M процесора, прийшла з коротким по інтегрованій графіці, знятою частиною ключів. Якби зазвичай тут, знову ж таки, умовно все просто. Я в таких випадках погоджую ремонт по живленнях, по силових по фазах, заміну процесора і приступаю до роботи. Плюс обслуговування системи охолодження, тести всі витікаючі з цього. Відповідно, було замовлено комплект ключів, було замовлено шум-контролер, це все посаджено. В таких випадках, якщо в мене є тестовий проц, я саджу сюди тестовий проц, посаджений був Ryzen сім з дефектним відеоядром. Плата завелася, чудово працювала, працювала недовго, але чудово. Якщо я не помиляюся, в мене пробило третю фазу. Відновив я V R M, знов запустилося, дефектний проц мій не пробило, так як я тестую на лабораторному блоку живлення тут на столі.
Ну, подумав я, можливо, щось не доглядів, ще раз переміряв всю обв'язку, відправив на тестування, пробиває в мене першу фазу. Переміряв я по цій платі все, перевіряв все, міняв шимку, міняв ключі, причому вже ставив комплектом з донора. На третій захід в мене пробило ще раз першу фазу і винесло мій тестовий процесор. В результаті, так як в мене був погоджений ремонт, певна сума була погоджена за ремонт, а не за вартість процесора чи заміни процесора, про що ми писали на початку. Я почав шукати по постачальниках, де б мені взяти плату донор, тому що з цією тут вже був копаний, нагадаю, V R M. Я його перекопав, але його періодично пробивало. Хоча на Asus в мене вже така ситуація зустрічалася. Можливо, я зараз смішні речі скажу, але от коли зона V R M сильно потемнівша, то доволі часто пробиває ключі, так як вони знаходяться не під охолодженням і, можливо, із причин є проблеми всередині текстоліту. Хоча, можливо, і обв'язка, стверджувати не буду. Власне кажучи, мені нічого не залишалося, як відмовитись від ремонту. Єдину втрату, яку я поніс, це мій тестовий процесор відправився в електронний рай. Але, але пошукав я, попитав по постачальниках, і в B G A крапка com крапка U A мені вдалося наколядувати точно таку саму плату, тільки зі знятим процесором і зі знятим, зі знятою графікою. За що їм вдячний, відповідно, там був V R M ніким не чіпаний, ніким не паяний. Посадив туди новий проц, переніс всю графіку. Як в результат, ноутбук зремонтований, виданий. Так як в мене було погоджено з клієнтом ремонт по фазах живлення і, відповідно, заміна процесора, оці всі додаткові витрати фактично я собі компенсую цією платою, яку я пущу на розбір на компоненти, на запчастини. Але відремонтувати мені її так і не вдалося, причому, я ж кажу, відправився процесор в електронний рай. І причина, яка переміряв все абсолютно, дві плати лежало одна біля одної на столі, абсолютно все, що міг, перемірив, всі номінали. Нічого то не дало, все абсолютно відповідає, що на одній, що на другій платі, причому, що повинно було бути замінено, все було замінено, але до успіху це не призвело. От така чергова невдача. Єдине, завдяки тому, що в партнерів була плата і вдалося її добути, був відремонтований ноутбук. В іншому випадку це би була видача без ремонту. Ну і сама, сама, сама неприємна ситуація фінансово для мене – це ремонт свіжого Acer Nitro, до якого ми далі перейдемо.
Плата від зарядженого, якщо можна так сказати, актуального і доволі потужного на сьогодні ноутбука сімнадцятидюймовий Acer Nitro на два ка матриці з процесором Ryzen сім восьмитисячної лінійки, з відеокартою сорок сімдесят, з доволі непоганим охолодженням, з непоганим акумулятором. Одним словом, на сьогодні, якщо говорити по характеристиках, то, напевно, задовільнило би більшість ігронаркоманів. Ну і прийшов він до мене, знову ж таки, з проблемами по В Р М. Як не прикро, але от третій пристрій, по якому в мене невдалий ремонт і по якому проблеми з В Р М. Для того, щоб зрозуміти, що відбулося і що було, давайте знову ж таки перемістимося до діагностики, яку я скидав замовнику, і тоді поговоримо далі. Фаза живлення е, ядер. Опір близький до нуля. Ну, власне, це буде по всіх чотирьох фазах. Так і є. І фаза живлення відеоядра в складі процесора. Беремо за референс два Ома. Тепер за вхідними ключами дев'ятнадцятивольтова чи двадцятивольтова лінія, якщо бути точним, B плюс. Фактично тих самих два Ома. Якщо ми міряємо з шунта на лінію живлення інтегрованої графіки, це вже опір щупів моїх. Це вже фактично опір щупів. От. Як ви вже зрозуміли, фактично плата прийшла з пробитим дермосом живлення інтегрованої графіки, відповідно процесор трупік, ну і фактично складного тут нічого немає, за виключенням декількох але. Перше але в тому, що процесор коштує як крило від Боїнга, можете загуглити сто п'ять нулів тринадцять двадцять два, я думаю, ви будете приємно або неприємно здивовані вартістю такого процесора. Друге, деремосів в Україні ніде немає, відповідно, вони їхали під замовлення. І третє, в нас ер ті-шна шимка, яка має можливість, верніше, яка програмується. Тут була біла точка, там був шматок діагностики, там було видно, відповідно, шимка програмується програматором, якого практично ні в кого немає, який коштує як половина оцього процесора. І при правильному ремонті, якщо говорити за правильний правильний ремонт, потрібна заміна дермоса і бажана заміна шим-контролера. Я пішов трошки другим шляхом. Так як з Ryzen в мене вже доволі багатий досвід, про що я говорив в попередніх відео. Відповідно, був замінений дермос, були замінені бутстрапні, був посаджений дефектний процесор семитисячної лінійки, який з цією платою може працювати. Дефектний по графіці. Відповідно, я плату запустив повноцінно. Причому дермос для теста я садив аналог тридцять двадцять сорок п'ять. Там одна єдина різниця в підключенні одного єдиного піна, потім доїхали рідні дермоси, посадив рідний дермос. На тестовому процесорі все перевірив, все чудово працювало під навантаженнями.
Посадив фінальник тринадцять двадцять два, от він є ще до зараз на платі. Відповідно, після його установки так само в мене дві сутки стрес-тестування пройшов ноутбук. Доброго дня, проміжний звіт по вашому пристрою. Значить, маю дві новини. Одна гарна. Пристрій завівся, тобто систему живлення вдалося відновити. Запустився я на тестовому процесорі. Тепер я посадив вже фінально той процесор, який був узгоджений. вісімдесят вісім сорок п'ять, той, що і був. Первинно з ним пам'ять бачить, перевірив всю периферію, два порта ес ес ді, ю ес бі роз'єм, одним словом, все, що можна було перевірити, все заведено. Відповідно, залишається його переобслужити на тестовий термоінтерфейс. І тепер, я не скажу, що це погана новина, вона очікувана. Буду з тим ще працювати, значить, акумулятор не заряджається, не розряджається. Відповідно, так як в нас було коротке замкнення по дермосу, зараз я від'єдную зарядку і ноутбук вимикається. В один прекрасний момент в мене вимикається світло. Я бачу, що в мене в сервісі на акумуляторах залишок в районі тридцять відсотків. Відповідно, всі ноутбуки, які знаходяться на стрес-тестуваннях, я вимикаю стрес-тестування, відмикаю від розетки і залишаю виключно на Ютубі. Іду я собі по своїх справах, повертаюся, дивлюся, цей пристрій вже в мене стоїть виключений. Ну, думаю, акумулятор сів, нічого страшного, там декілька годин пройшло, поки я відправочки робив, поки я забирав, взагалі займався своїми справами. З'являється електрика, підключаю його, протискаю кнопку включення. Він пробує стартувати і не включається. Відкладаю його на наступний день, вже з такими доволі неприємними думками, тому що посаджений фінальник, тому що зібраний з всіма термоінтерфейсами, фактично підготовлений до видачі, тести і видача. На наступний день я відкриваю і от скидаю замовнику відеозвіт, і той самий відеозвіт ви зараз побачите. Доброго вечора, новини не заставили себе довго чекати. Значить, ноут вже в мене розібраний на столі. Якщо він розібраний, значить новини негативні, як для мене, так і для вас. Значить, що ми маємо? Ми маємо, ми прийшли до того, з чого почали. У нас коротке по лінії живлення інтегрованої графіки. Тільки з тою різницею, що у нас немає короткого по B плюсу, тобто ДРМОС цього разу не пробило, а пробило інтегровану графіку в складі комбінованого процесора.
Як ви могли бачити з відео звіта, в мене повторно не пробиває жоден з дермосів, але в мене що на графічному ядрі, що на процесорному опір близький до нуля, на графічному дещо вищий, на центральному процесорі, на ядрах близький до нуля, і фактично в мене виносить, причому навіть не на тестах, а при роботі на YouTube виносить процесор, який коштує як крило від Боїнга. По суті, продовжувати ремонт можна було би ще раз замінити процесор, але в мене немає розуміння, по якій причині його винесло, відповідно, закінчити ремонт я не можу. Так само було з замовником домовлено на відкуп той пристрій, тому що мені хочеться розібратись і відчуваю, що хочеться, не хочеться, потрібно купувати програматор під ер ті-шки. В даному випадку потрібно буде вичитати шимку, замінити шимку, замінити всі дермоси, замінити бутстрапні, ще раз пройтися. Я тут в мене була аналогічна плата вже в роботі, я всі номінали переміряв. Розуміння, що і чому немає. Ну і буду пробувати я сюди посадити більш дешевший процесор. Будемо дивитися, що з того вийде. Можливо, навіть буде відео, але на даний момент от спроба ремонту, коли просто замінити дермос і процесор, спроба ремонту фактично в мінус по собівартості запчастин мені в районі тринадцяти з половиною тисяч гривень обійшлася. Ось такі за поточний рік в мене було, як це говориться в музикальному світі, лажі. Ті, що саме більше запам'яталися, фактично пристроїв було десь біля десятка, які були видані без ремонту, де я не зміг завершити ремонт по тій чи іншій причині, не, не ті, де замовник відмовився через дороговартісний ремонт. І от такі вам думки відносно питання, а скільки буде коштувати замінити процесор. Тут дуже суттєва відмінність, що в нас, скажімо, процесор пробило по ю ес бі-лініях, і це явно заміна процесора, і ми пішли далі, чи працюємо далі. Чи це от як тут пробило по якійсь причині дермос, по якій не зрозуміло. До речі, до речі, майстрам на замітку, платформа цих плат в мене вже і в колег, скажімо, сумарно десь штук п'ять-шість приходило з пробитими різними дермосами. Тому я вже в майбутньому, якщо в мене з подібною проблемою прийде дана плата, буду думати, якщо не знайдеться причина, ну або якісь підбирати, спробувати дермоси аналоги, можливо, проблема саме з самими дермосами. Ну, одним словом, розуміння, чому так відбувається, немає, але декілька плат вже було от в таких варіаціях, причому тільки на одну було погодження на ремонт, вона видана і працює, друга от, от перед вами. І декілька плат вже було з пошкодженою керамікою в районі фази живлення ге пе у і з пошкодженою керамікою, причому навіть з двійним прогаром, у мене десь фотографії я вставлю, було в районі фаз сі пі ю.
Якось так, це все, що я вам хотів сказати. Вітаю вас з наступаючими святами та Новим роком і хочу вам побажати, нехай здійсняться всі бажання, загадані в новорічну ніч. І я дуже надіюся, що в більшості з нас бажання буде одне. Миру, любові і добра вам.